Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензотехніка Китпром, косарка. Приїхала з проблемою, що кепсько запускається і тече бачок. Бачок, звісно, буде поміняний вже в ході інших дій при безпосередньо самій вже остаточній зборці. Але глушника я викрутив. От, праймер не качає, тобто знову ця клапан форсуночка вийшла з ладу або ще якась хрінь. І от іще одна проблема — це засадженість самого поршня. Він чорний і кільця, ну вони ходять, кільця, але краще всього замінити сам безпосередньо поршень. Якщо сама циліндропоршнева група в нормі, то потрібно лише замінити поршень, щоб при нагріві він не прилипав до самого циліндра. Таке можливо і таке інколи буває. Зараз швидесенько розберу і долізу до поршня, подивлюся, чи цілий сам циліндр. Швиденько розбираю. Так, що ми бачимо? Тут все ідеально. Навіть <clears throat> показувати нічого. В принципі, все чудово. Поршень виглядає отак от. Тобто не повністю мастило згорало або ну, якість. Якість мастила — це діло таке на кітпромівській техніці. Скоріш за все, вона просто не виходила на свої максимальні оберти або косили на півгазу і все. Більше тут сказати, як то кажуть, нічого. Просто буде заміна самого поршня. Можна, в принципі, і його відмити, відчистити, але дешевше просто замінити сам поршень. І після даної процедури буду вже лізти в карбюратор і дивитися, чому не качає. Ну, там, в принципі, також складного нічого немає. І тут, до речі, можна буде просто трішечки дмухнути по клапан форсуночці, і все буде працювати. Карбюратор, до речі, стоїть анабовський. Я гадаю, він буде краще, чим якщо зараз на даний час встановити якийсь інший. Коротше, працюю.
Двигун трошечки <clears throat> мовілем обмив, тому зібрав все на <clears throat> старий бензобак. Після того, як воно все там висохне, під'єднаю новий бачок, ключик де мій. Поршень поміняв, клапан форсуночку я зробив. На даний час працює, праймер качає ідеально, без жодних нюансів. Але якщо він почне чпенькати, то прийдеться лише міняти. І звісно, що зону чистого повітря я відмив. Пробуємо запускати. Працює, але трішечки не вистачає холостого ходу. І тхне миючим те, що я мив, я не пальним мив, а К2. У мене там лишилось, воно вже хренове, ну, в принципі, воно ніколи ідеальним і не було. Але, ну, отак от вийшло. Ви бачили, що було. Ну, зараз хоч так от трішки хоч чистіше. Не хоче запускатися.
Ну, таке як пальне не йде. Так що до одного міста це все, як то кажуть, ці всі іграшки безпосередньо з самим карбюратором, прийдеться його лише міняти. Ну, а так, саме головне, що я її запустив і все. <clears throat> Там уже таке. Так що зараз щось знайду, встановлю і спробую ще разок запустити. Так, дубль 3. Якось так усе працює. Єдиний нюанс: після мовіля я мив, <clears throat> ну, в принципі, перший раз мовілем, тому що вона була занадто засрана. Після того, як кинув кришку, все інше, і почало тут от бігти от грязючище, але вона прогрілася дебело і, в принципі, воно там все повисохало. Лишилось замінити бензобак, ну і, в принципі, скласти її докупи. Ну і, звісно, повітряний фільтр або почистити, або замінити. Якось так. А, і там пишуть про брудну техніку, бо сьогодні вийшло відео на коментарі, я ще не дивився, вони там, ну, хтось написав, що брудна техніка — це неповага до майстра. Ну, блін, я вам скажу чесно, до мене ну, там, ну, відсотків там 1 із 100 це те, що там хтось там бере, там тре її, там щось там, ну, поверхнево, тому що, ну, звісно, що пластик розбирати ніхто не буде, то там і мити її не буде. А так зазвичай вона вся йде грязна, ну, просто в лайно грязна. От для прикладу я вам покажу ще одну техніку. От. Це техніка от на ремонт приїхала. Видно, так? От. Воно все-все-все в лайні. Іншого не носять. І звісно, що ну, там хтось там пише, що потрібно там відмити техніку, тому що потрібно поважати клієнтів. Так, звісно, я розумію, техніку краще було б повністю відмити, щоб вона гарнесенька була, але на це потрібно затратити деякі, як то кажуть, хімікати, електроенергію і, звісно, що час. Безкоштовно мити з цим, наприклад, з цінником на ремонт 250 гривень, плюс там поршень, бензобак, Поршень, бензобак і все. Ну і тут, в принципі, більш якби нічого. Ну, тобто, ну, воно того не коштує, реально. Ви, якщо бажаєте, мийте для кожного клієнта техніку, можете безкоштовно її мити, а можете, ну, в мене також є в прайсі цінник на мийку техніки, але нею, ну, ніхто не користується, ніхто. Тобто техніку здали, ну от, я відремонтував і от віддав, все. Тому що, ну, у нас за мийку ніхто нічого не платить. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. І додам ще одну техніку даного клієнта. <clears throat> В принципі, проблема та ж сама, але причина: нагрівається і глохне. Нагрівається і глохне. Блін, стопорочки вивалилися. Поршень має отакий от вигляд, те, що я вже казав, дешевше замінити, чим чистити. І не качав праймер. Праймер не качав чому? Тому що був встановлений дешманський паливний фільтр. З такою от жопкою не купуйте, не встановлюйте, тому що ця жопка двигається металева і тягне грязюку. І ще на відстійнику було встановлено дві сітки і повно-повно грязюки. Вона була повністю забита. Техніка тепленька. Ох, так що так от, якось так. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. В чому ж таки вся біда оцих от дешманських бензокос та бензопилок? <clears throat> Все, що ви бачите на просторах інтернету, це те, що ви його можете придбати там за 2000 гривень, за 2,5. Якщо вам пощастить, ви нею відпрацюєте там рік, можливо, два, можливо, 10, в кого вони там і по 150 років відпрацьовують своє і без жодних нарікань, без жодних ремонтів. Але при купівлі от такого от ноунеймівського даного агрегату ви стикаєтесь з тою проблемою, що через деякий час вона у вас, ну, просто не хоче запускатися і все. Пусковий пристрій відригнув, ну, був новенький, але він вже, як то кажуть, відригнув. І тут, щоб довести її до ладу, потрібно, ну, як мінімум, вкинути там 300, 400, 500, а можливо і 1000 гривень. Тоді ваша техніка буде працювати. І в загальній вартості вона вам обійдеться там десь біля 4,5 тисяч гривень. І тоді, в принципі, буде з нею все добре. Ну, в общем, якось так. Це, мабуть, для любителів техніки, яку бачать в інтернеті і говорять, що ого, та в тебе там дорого, я от там краще придбаю в інтернеті. Так що, ну, в принципі, от що ми маємо. І це зазвичай такі вони всі рагульні, калічні. І навіть я здивований, що оця от ручка газулька іще до сих пір працює. Зазвичай от ці от носики відломлюються, ну, майже зразу. Якось так. Бережіть свої власні кошти. І так, щоб не набридати <clears throat> тим всім, як то кажуть, ремонтом кітпромівської техніки, процедуру герметичності вона пройшла. Єдине, що повідкручував гвинти, проклеїв, тому що вони трішечки не підтягнуті були. І прокладку прийшлось, ну, трішечки міняти, тому що вона роздовбана. Клієнт іще говорив, це я вам не сказав, що минулого року мінялись ущільнювачі. Ну, і от видно по карбюратору, що кріплення відійшло, мабуть, іще тоді при першому ремонті. І, можливо, вона не запускалась через те, що прокладка була пробита. Можливо, так. <clears throat> Візуально я поглядів, то там усе було ціле, окрім паливних шланг. Вони були дубові. Паливні шланги я поміняв, почав накачувати праймером, а праймер не реагує, тобто він не накачує. Якщо вийшов з ладу, коротше, якщо клапан форсуночка вийшла з ладу, о, блін, то праймер <clears throat> качати не буде зовсім, або він качати буде, але не буде перепускати на холостому ході паливо безпосередньо туди далі в карбюратор. І що я додивився, це я зняв, думав сіточка, хоча не сіточка, і видно, що оцю от жопку, ну, ту частину карбюратора, яку я ненавиджу на китайській техніці, тобто на бензокосах, мотокосах, то видно, що облизано, тобто його там скручували. І коли не качає праймер, береться шлангочка, притуляється, от клапан форсуночка знаходиться, і вона повинна дутися в одну сторону, а в іншу закриватися. От зараз покажу вам.
А вона дметься і в ту, і в ту сторону. Потім дивлюсь так, хопа, а там дюрка наскрізна, тобто хтось лазив і виколупав оту от прокладочку, яка отут от повинна стояти. Я не знаю, там, о, налаштувалося, і там її немає. Отак от. Хоча ніхто не говорив про карбюратор. Так, зараз спробуємо. З блоком газу краще всього, заслінку закриваємо. А, і пусковий пристрій, звісно ж, поміняний, тому що той, ну, там вивалилася пружина, а встановлювати назад, хто шарить, той такою хрінню не займається. Це все до одного місця, тому що посадкова храповика вже розвалена, навіть якщо ви пружину встановите, її знову вивалить. Тобто там, де отакі от металеві вусики, якщо він вийшов у вас з ладу або шнур обірвався, то краще замінити на новий. Пробуємо. Трішечки за високий холостий хід, але то все можна буде викрутити потім. Якось так. Ну, в принципі, по ремонту тут дорожче вийшов сам, як то кажуть, ремонт, чим самі запчастини. Основні шланги паливної системи з паливним фільтром вийшли, і от така от штука, я її називаю жопка карбюратора. Тобто сама-сама основна запчастина, яка є в самому карбюраторі. І наче вони окремо є на якомусь сайті, але також, ну, купувати якусь хрінь, де десь щось там трішечки і клапанець оцей заляже і все. Тобто гроші, як то кажуть, на вітер. В принципі, все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.